Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Гроші не проблема. Прийшло аж 4 тисячі зимової підтримки. 4 тисячі гривень капнули на карточку. Зараз включу запис екрана і буду вам все показувати. Отже, нарахували тисячу зимової підтримки, ну не тисячу, а аж 4 тисячі. Зараз покажу вам чому. На карту національного кешбека учора прийшли гроші. Це я заказував на другий день після початку виплати. Ті, хто заказував на перший день, отримали 4 дні тому. Ті, хто заказував на другий, отримали учора. Далі отак буде плюс-мінус через 4-5 днів нарахування кусочками приблизно по там, 2 мільйони людей за один раз. За грудень отримує приблизно 11 мільйонів чоловік. Всі інші, тому що подали вже більше 14 мільйонів заявок, скоріш за все отримають в березні-квітні. Може бути ситуація, коли і в цьому році дадуть додаткові виплати, тому що попередньо на цю програму вирахували 11 мільярдів гривень з держбюджету, відклали. Якщо 14 мільйонів людей подали заявку, це означає, що треба 14 мільярдів гривень, тобто 3 вже не вистачає. А я казав, подавайте заявку раніше. Тож, ну, ті, хто дивляться уважно Народну думку і підписані на канал, і вимкнули дзвіночок, першими бачать новини і першими подають, і перші оформили, і вже й отримали разом зі мною. Тож, показую. Національний кешбек. Чому 4 тисячі гривень? Да? Історія. Бачимо зарахування 4 тисячі гривень. Перед цим також в мене було зарахування самого кешбеку. Це коли за покупки в магазині вам платять 10% назад. Ось були зарахування. Тут я ще встиг один раз поповнити мобільний телефон 20 листопада. Зараз попробуємо, чи зараз працює ця функція. Тут ми замовляли книжки, тут оплата за газ, тут пробував на Укрнафті заплатити за бензин, не пройшло. Тут книжки. Тут також за бензин не пройшло, тут донат на Збройні Сили України, все нормально. Ну і в минулому році ось також 4 тисячі нац кешбеку. І також донати на ЗСУ. Чому 4 тисячі? Дивіться, відкриваю Дію, заходжу, сервіси, зимова підтримка. До речі, тут її і замовляти, 1000 і 6500 також. І 6500 до 17 числа. Тому якщо хтось входить в ці категорії, повний список я робив на каналі, подивіться, будь ласка, якщо ви входите в ці категорії, то замовте, бо автоматично вона не прийде, а 1000 до 24 цього місяця. І бачимо тут на мене і на трьох моїх діток, тобто на чотирьох нас, тому 4 тисячі. Кожному по тисячі на себе і на діток замовляв. Подати нову заявку, розпочати, і тут вже зараз мені напише, що, ну, вибачайте, ви вже все замовили. Навіть не груза. А, от. Бачимо, вже все неактивне, тому що я вже все замовив. Хоча гроші вже прийшли, але бачимо, що пише в обробці. Хоча вже повинно писати виконано. Тих, хто перші замовляв, виконано написало приблизно через 3 дні. Через 3 дні написало, що виконано. Ну, тут плюс-мінус так само буде. Тож, робимо висновочок, що гроші дають. А, потратити їх, да, я ж обіцяв показати, чи тратяться на поповнення мобільного телефону. І так, давайте напишемо якийсь будь-який номер 099 999 9999. З карточки Національний кешбек. І, будь ласка, виберіть іншу карточку для поповнення мобільного телефону. Блін, а якби працювало, я б комусь би тільки що просто так скинув би 400 гривень національного кешбеку. Але, ну, я знав, що воно не працює, але тим не менше треба бути уважнішим, обережнішим, тому не допускайте мої помилки і завжди все перевіряйте. І тут можна було б хоча б поставити 5, то було б не так жалко, да? Тож, робимо висновок. Мобільний телефон поповняти не працює. Комуналку, оплатити комуналку працює. Далі, купити книги працює. Купити продукти в найближчий час запрацює. Вже можна зараз купити продукти, але на почті. А в магазинах купити продукти пообіцяли, що в найближчий час запрацює. Мобільний і інтернет поповнити не працює. Тому, донат для ЗСУ, деякі жалувались, що не всі... Задонатити можна лише на офіційну волонтерську організацію. Що не всі організації чомусь підтягнулися в список. Бачив вже такі жалоби в Фейсбуці, що точно ця організація є, вона подалася, і вони хотіли б саме на цю волонтерську організацію, але чомусь її не було в списку. Тож, користуйтесь своїми грошиками розумно, розважено. Якщо Маєте бажання, оформляйте 1000 гривень допомоги. Кожен українець може це без виключення, який перебуває в Україні. І також ті, хто не хочуть заводити діякартку або цю картку нацкешбеку, тобто не хочуть зв'язуватися з цими цифровими сервісами, то можна піти і написати заяву на Укрпошту і отримати гроші там. Тому я з радістю вам все розповідаю, показую, розказую, так як ви любите, в найдоступнішій формі, щоб все було зрозуміло. Тож долучайтеся, щоб нічого не пропустити, і до зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.